Це не те, що вам хтось показав, я сьогодні заробив на монетці, є, я крутий пацан, а ніхто не покаже, що він торгував вчора чи торгував тиждень назад. Важлива дистанція. І, ну, давайте бути реалістами, давайте не бути там заблудшими овечками в рядах крипти. Крипта — це також цікаво, але її треба торгувати тверезо. І дуже прикро, коли ти бачиш стріми, подкасти запрошених перших облич, і коли кажуть: ну покажи, що ти торгуєш по факту, депозит. Не наскільки зросла монета, наскільки ти заробив на монеті, наскільки зріс твій депозит. І кажуть, та я от там за півроку тільки 3% зробила, і тільки на одному рахунку, а кажуть, а скільки ж ви злили? Та ну в мене того рахунку вже нема, а учні там заробляють по мільйон відсотків. Розумієте, так, про що мова? І я хочу, щоб ви мислили категорію реального бізнесу.